Майже півтрильйона гривень передбачили на соціальні видатки в бюджеті на наступний рік. Зокрема, зрости має мінімальна зарплата, прожитковий мінімум. Згідно з підготованим урядом проєктом кошторису планується і індексація пенсій. Загалом на пенсійне забезпечення передбачено понад один трильйон гривень. Окремо урядовці планують підвищити заробітні плати освітянам, а також збільшити стипендії для студентів. Майже вісімнадцять мільярдів гривень закладено на ветеранську політику. Кошти, зокрема, мають піти на житло на ветеранів. На охорону здоров'я у проєкті бюджету виділено понад чверть трильйона гривень. Зараз на прямому зв'язку зі студією буде гість, який пояснить, які статті видатків найбільше викликали суперечки у депутатів. Це буде Ростислав Тістик, але буквально за кілька хвилин. Відбиття російської агресії – найвищий пріоритет державного бюджету на двадцять шостий рік. Згідно з проєктом державного кошторису, на безпеку і оборону Україна в двадцять шостому витратить майже всі кошти, які надійдуть від податків та зборів. Видатки на утримання війська, закупівлю техніки, боєприпасів наступного року зростуть на двісті мільярдів гривень порівняно з цьогорічним уточненим планом. Найбільше коштів, майже два трильйони гривень, спрямують на Міністерство оборони. Дві найважливіші видаткові статті, які воно адмініструє, це грошове забезпечення військових та придбання техніки і боєприпасів. Зазвичай передбачених на ці потреби коштів не вистачає, і Верховна Рада протягом року збільшує оборонний бюджет. Втім, цьогоріч в кошторисі передбачена спеціальна стаття «Резерв для сектору безпеки і оборони». На неї виділять двісті мільярдів гривень. І от з'являється Ростислав Тістик в нашому ефірі. Він є головою підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Ростиславе, я вас вітаю. Поясніть, будь ласка, від чого ви відштовхувались, від якої цифри?
Доброго здоров'я вам.
Депутати – це обранці народу. Від якої цифри ви відштовхувались, закладаючи збільшення грошей на зарплати військовослужбовцям? Тому що тих військовослужбовців, які я показую нашим глядачам щотижня в програмі «Не може інакше», вони все частіше говорять про те, якщо буде пристойна зарплата, нам подобається те, що ми робимо, ми навчилися за три роки це робити вправно, ми готові продовжувати служити, навіть якщо війна закінчиться. З якої цифри, з яких позицій ви відштовхувались? Але ж, напевне, у вас різні думки лунали, коли навіть ви ці цифри обговорювали для військовослужбовців. Але вона відправна є, так?
Однозначно так. Я, якщо дозвольте, е, зроблю такі е, частково, бо ми, ви вже розказали на рахунок видатків, так, а я також хочу додати на рахунок доходів, звідки ці гроші візьмуться, так?
Будь ласка.
Е, Безумовно, це вже е, четвертий, п'ятий там, та, бюджет якраз від під час повномасштабного вторгнення, який ми закладаємо на е, напередодні двадцять шостого року. І, власне, якраз важливо сказати, що доходи наші будуть складати близько два і вісім трильйона гривень. Це без міжнародних грантів. Безумовно, більше двох трильйонів гривень Е, це буде міжнародна допомога, та і вже окремо взаємодія з ними е, у якості кредитів чи грантів. Також важливо сказати про те, що внутрішні запозичення вони складуть близько чотириста двадцять мільярдів гривень, і е, в новому, е, в новому році так само зростуть і податок на доходи фізичних осіб, та так само і П Д В. Теж е, передбачено зростання на сто шістдесят п'ять і на майже дев'яносто три мільярди гривень. І також є е, додатково, е, скажімо так, значною мірою в зв'язку з тим, що ми провели ряд різних законодавчих ініціатив, Національний банк України е, задекларував і подав свою бюджетну пропозицію на збільшення на шістдесят мільярдів. Тобто сягне майже сто сорок шість мільярдів гривень, саме якраз перерахує Національний банк України. І вперше в цьому бюджеті буде закладено доходи від детінізації. Тобто ви вже згадали якраз про е, так звану якраз е, новацію в сфері оборонних видатків, це оборонний резерв, який е, передбачено двісті мільярдів гривень. Частина якраз е, цих коштів буде складатися від перевиконання доходів на митниці. Тобто це один з джерел якраз наповнення. Також хочу додати, що є і експортне мито, яке ми недавно теж проголосували за на насіння ріпаку та соєвих бобів, майже складе дев'ять і три мільярди гривень. Це стосовно якраз наших доходів. Стосовно того вашого запитання, в продовження його, дискусія в парламенті розпочалася сьогодні, оскільки вчора ввечері уряд тільки ухвалив, зареєстрував законопроект чотирнадцять тридцять. І завтра ми якраз на бюджетному комітеті заслухаємо якраз в повною ширшому вимірі презентацію якраз міністра фінансів, який ретельно і детально, базуючись на ті цифри, як відповідно вдалося скласти і напрацювати дану законопроект. І, е, безумовно, тоді е, можна буде вже, як то кажуть, в деталях проговорити. Ми зараз наразі бачимо ще сухі цифри, а хочеться почути, на чому якраз базується кожна з цих потреб. І тоді можна буде зрозуміти між е, п'ятнадцятим вереснем, тобто крайнім днем, було, коли можна було подати, і першим жовтням е, ми будемо подавати якраз пропозиції від народних депутатів, на що слід звернути увагу, де акцентувати, де ми бачимо краще е, застосування тих чи інших коштів, чи де можна їх, е, як то кажуть, передбачити. Але важливо теж зрозуміти м, самі і запити е, кожного профільного цовки, кожного міністерства. І, відповідно, е, тоді можна буде, як то кажуть, е, Переглянувши на попередні роки ефективність використання, я маю на увазі, якщо ми говоримо про виробництво дронів і боєприпасів, однозначно ця Верховна Рада і ми е, кожного разу зміни до бюджету враховували з додатковим надходженням саме на ці якраз е, програми. І я думаю, що не виключенням стане, що ми е, постараємося віднайти іще коштів. Також ми би хотіли би, безумовно, щоб е, відповідно заробітні плати наших військовослужбовців були гідними їх вчинків. Тому постараємося попрацювати в цьому напрямку. Просто я не хочу бути багатослівним, обіцяю робити якісь обіцянки, але е, є консолідована позиція зробити максимум від нас можливо.
Але ж це комунікація.
Тому е,
Ви кажете, я буду говорити тільки про дії, абсолютно правильна заява, але військові мають знати, що це питання обговорюється і що ви, як законотворці,
обов'язково. Воно, вони, вони завжди у нас в пріоритеті, це номер один.
тримаєте його в фокусі. Да. Я ще одне питання вам хочу поставити, нагадати, що Україна та ЄС завершила скринінг за останнім кластером переговорів про вступ. І от конкретно сьогодні, шістнадцятого вересня, міністри країн ЄС збираються в Брюсселі на засідання Ради ЄС. І головне питання цього дня і цього зібрання – чи відкриють Україні так званий перший переговорний кластер про членство в Євросоюзі. Але коли будете відповідати на це питання, Ростиславе, нагадайте нашим глядачам, кластер як формулювання, як дефініція, що це означає, перший переговорний кластер.
Дивіться, е, ви все правильно зазначили. Ми, Україна завершила скринінг за останнім п'ятим кластером та переговорів щодо вступу в Європейський Союз. І саме якраз перший є ключовий, він є юридичний, та, там є інші економічні, екологічні, аграрні, але найважливіший перший, оскільки він дозволяє, е, скажімо, там, війти якраз роботу саме над кластерами, і вже в незалежності порядку та ми е, матимемо можливість е, допрацювати свої зобов'язання і вимоги Європейського Союзу для того, щоб ми змогли вступити в Європейський Союз. Що важливо, така процедура є і вона стосувалася абсолютно всіх країн Європейського Союзу. Зараз, сьогодні, відбувається якраз зустріч з міністрами Ради Євро... Євросоюзу, і відповідно ми розуміємо, що е, Україна є готова, і це хочу, до речі, відмітити, це не з наших слів, а це Європейська комісія визнає, що ми виконали всі умови, але є політична складова. Давайте говорити, називати речі своїми іменами. Угорщина. Робота над цією країною ми бачимо не тільки від нашого уряду, а також е, бачимо всі країни Європейського Союзу, які нас, більшість з них е, безпосередньо на своєму рівні включаються і намагаються хтось тиснути на них, чинити тиск, хтось переконувати, хтось знаходити інші площині рішення, але роботу над цим ведуть інтенсивно. І на, насправді, я думаю, що сьогодні для нас не буде великих гучних заяв, можливо, деякі анонси. Більше ми вже почуємо на початку жовтня. Так мені вже підказують і наші радники з напрямку якраз євроінтеграції.
І, відповідно, буде більше новин. Але хочу запевнити, що Україна цього року абсолютно готова. Ми були готові ще в березні місяці, але з березня місяця, на жаль, маємо е, такого е, сусіда, як Угорщина, і мусимо з цим працювати. Ми е, маємо бути безальтернативно переконливими і е, братися за таку надважку роботу. Ми розуміємо, що їхній уряд має інше бачення і чинить, і підігрує, на жаль, ворогу в цьому плані, але ми маємо продовжувати цю дипломатичну роботу. Хочу теж відмітити, що сьогодні було вже багато заяв так само з різних країн, із Данії в тому числі, де вона е, безпосередньо і заявляє, що Угорщина блокує цей процес і вона чинитиме тиск на рівні своєї країни. Однозначно політичними і практичними заходами для просування, для просування переговірного процесу без офіційного ще відкриття. Вона також пояснила, що це допоможе і говорити про подальшу допомогу Україні в тому числі.
Дякую. Дякую, Ростислав. Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами на прямому зв'язку. А